Тема, що досі не має одностайної думки у суспільстві, проте хвилює багатьох. Сьогодні ми поговоримо не про легалізацію канабісу, віддамо це на розсуд Верховної Ради. Ми спробуємо розібратись і пояснити, чим медичний канабіс відрізняється від марихуани, які хвороби ним лікують та взнаємо доводи противників. Вітаю! Мене звати Ганна Мельник, і це «Психологія війни».
Боротьба за легалізацію медичного канабісу в Україні ведеться багато років. Цьогоріч нардепи вперше законодавчо підтримали ініціативу. За розрахунками МОЗ, понад три мільйони людей потребують медикаментозного лікування. Окрім цього, понад одному мільйону онкопацієнтів в Україні необхідні препарати, які допомагають легше пройти хіміотерапію. А що українці знають про медичний канабіс?
Спокійно можна справитися без нього.
Я знаю, що є деякі хвороби, що вона дійсно допомагає.
То в всьому світі медичний канабіс, медичний канабіс, це як запорука зменшення болю. Це військові пишуть, які страждають десятиліттями від фантомних болей.
Давайте розберемось, що е, існує така рослина канабіс. І в неї є такі корисні речовини, які можна використовувати е, в медицині, але їх використовують і задля задоволення, так називаємо рекреаційний е, канабіс. А фактично це одна і та ж рослина, і між ними важко щось розділити, якусь, якось виділити якісь характеристики, що можуть казати, це медичний, а це просто звичайний канабіс. Ну, дивіться, канабіс – це така, це можна сказати, як сосуд, який має багато-багато канабіноїдів. І ці, канабі... ці речовини такі. З них більше всього знаходиться психоактивний Т Г К та непсихоактивний Сі Бі Ді. І вони мають трохи різний терапевтичний профіль. Тобто, якщо в одному разі краще вживати для подолання хвороби Т Г К, тобто психоактивний канабіноїд, то в інших, при інших хворобах не психоактивний канабіноїд. Він не викликає ніякої ейфорії. Людина при якихось дрібних дозах навіть не відчує, що воно, що вона щось вживала, але це все одно добре для здоров'я. І психоактивний канабіс, який із-за чого його і вживають в рекреаційних цілях, він визиває ейфорію, але ці всі ефекти, вони короткострочні, тобто вони минають дуже швидко. І якщо а, такі ліки приймати при, під медичним на, на, наглядом, то нічого страшного, ніяких побічних ефектів. Непсихоактивним канабіноїдом зараз лікується епілепсія. Возьмемо психоактивний канабіноїд, то його зараз вживають для людей, які проходять хіміотерапію. Дослідження показують великий, великий потенціал цих канабіноїдів для лікування інших захворювань.
Медичний канабіс не панацея, але коноплі можуть суттєво полегшити страждання. В нашій країні понад десять тисяч людей потребують протезування. Окрім душевного болю, їх мучить фізичний та навіть фантомний біль. Вітчизняний МОЗ зазначає, що використання медичного канабісу в лікувальних цілях практикують у всьому світі. І як знеболюючий засіб, канабіс може стати важливою частиною реабілітації пацієнтів.
Під вечір, коли ти вже в состоянии покоя, от ти вже розслаблений, от тоді ти цілий день вертикально стоїш на ногах, а ввечері мозок починає питати: "Тьома, а де ноги?" І вот этот болевой синдром, він починає пробивати. В, в якийсь момент болі трошки стихли, я не буду не приймати там знеболюючі там і так далі. В итоге я налякав дружину тим, що я в бреду упав з дивана на плитку, і вона хотіла визивати швидку. Болі були дуже важкі, і мій друг порекомендував е, медичний канабіс. Порекомендували C B D, це електронна сигарета, вейп, це не опіоїд, і канабіс, в нього є декілька плюсів. Він не викликає залежність, і він знімає той больовий, больовий синдром. Він розслабляє, і ти можеш спокійно уснути. Це, щоб ви розуміли, це не з утра до вечора. Це куріння одна-дві затяжки, і я спокійно собі засипаю.
Навіть якщо у людини немає кінцівки, в мозку є якась зона, яка відповідає за цю кінцівку. Саме збудження ось по цьому шляху викликає почуття, що кінцівка є. Скажімо, це може боль або може бути як ласкотання. Це проблема того, що мозок не може забути, що була кінцівка, і намагається якось, якусь інформацію считати з неї. Біль – це інформаційний потік, тобто десь якась є причина, або само виникає воно в нервовій системі. І біль – це дуже серйоз, сильний якби, потік інформації між нейронами. А що роблять, що роблять канабіноїди? Вони просто припиняють цей потік, зменшують його.
В процесі от реабілітації, потім в процесі протезування людині важко. Важко фізично, потім стає психологічно важко, тому що це не просто там надів протез і погнав. Це фантомні болі, це болі після того, як ти находиш е, на протезі. Наприклад, у мене, коли я сплю, я фантомних болів не відчуваю. Тільки коли я прокинувся, да, я, я живу, я можу відчувати. Нікому не секрет, що будучи в шпиталі, там дають сильні знеболюючі. І чим більше ти їх приймаєш, тим більше в тебе потім фантомний біль. Медичний канабіс, я так розумію, в Україні у нас ще не використовувався. Якщо він буде реально допомагати зменшувати фантомний біль, в інших якихось випадках важких поранень зменшувати теж хлопцям біль, то Чому би ні? Це додатковий, по-перше, прибуток до бюджету, по-друге, буде ще лікувальний ефект.
Канабіс – це знеболююче. Я точно не знаю, чи лікують їм фантомні болі, а те, що воно, але те, що і лікують болі, це стовідсотково. Тобто, а тут навіть даже не так важливо, чи це фантомні, чи ні. Взагалі використовують зараз опіати. Людина звикає до опіатів, то якогось разу він, вони досягнуть цієї летальної дози опіатів. Ті ж канабіноїди не мають такої, так, такої властивості. Якщо людина навіть перебільшить, це не буде мати негативних наслідків. Був експеримент, коли мишам експериментальним ввели три тисячі ефективних доз. Тобто ефективна доза – це коли воно діє. Тобто пішла, от, от, от відчує, відчуває ейфорію чоловік, людина, то вона, це ефективна доза. І якщо мишам давали три тисячі ефективних доз, вони спали одну добу е- і прокинулися, бігають далі, і нічого не відбулося.
В якості знеболюючих лікарі використовують опіати. Найпопулярніші серед них – це героїн і морфін. Хоча фахівці наголошують, що велика доза цих наркотичних засобів може призвести навіть до летальних випадків.
Канабіс використовувався до цього ще з давніх давен. От ви думаєте, якщо там козак був поранений десь на війні раніше, так? Що вони робили? Вони там таблетки вживали? Ні. Але ми знаємо ще, що існують інші знеболюючі, такі як морфін, так, і його похідні. Героїн, до речі, теж в цю когорту відноситься. Це так, це так звані опіати. Пояснюю, принципова різниця – це механізм дії на мозок. Канабіноїди, ці речовини впливають на канабіноїдні рецептори, це одне, а опіати впливають на опіоїдні рецептори, і це набагато небезпечніше. Тому що опіоїдні рецептори – це ті рецептори, на які діють ендорфіни в нашому тілі. А ендорфіни, вони контролюють от наш рівень болю в організмі, сприйняття болю. Ця система, вона так налаштована, тобто організм виділяє ці ендорфіни, і вони цей біль пригнічують. Коли людина вживає опіоїди, вона цю систему виводить з ладу, тобто дуже багато зовнішніх оцих, воно діє як ендорфін. І організм припиняє вироблення своїх ендорфінів. І тоді, коли людина припинить вживати опіоїди, тобто той же морфін, у нього буде такий біль, природних ендорфінів виділятися не буде. Тобто людина буде просто почувати себе рослиною, тому що ендорфінів нема, тобто жодного задоволення, а натомість отримує просто біль від кожної клітини свого тіла. Тому що якщо людина вживає опіати, це викликає фізіологічну залежність, на відміну від е, е, канабісу. Тобто канабіс викликає психологічну залежність.
Згідно клінічних досліджень, вісімдесят три відсотки українців отримали травматичний досвід. Цифри жахливі, але зрозумілі. В Україні війна. Приблизно кожен десятий з них має той чи інший ступінь посттравматичного стресового розладу, більш відомого як Пе Те Ес Ер. У Голландії таку хворобу лікують препаратами на основі канабісу. Чи мають українці подібну альтернативу?
Ну, після того, як я повернулася з фронту, я, в принципі, одразу почала лікуватися, але спочатку у психотерапевтів, потім вже у психіатрів. Ну, у мене там і депресія, і Пе Те Ес Ер, і ще щось, я, чесно кажучи, вже зараз, зараз точно не пам'ятаю, там повністю весь діагноз. Методи лікування, звісно, що відрізняються. Как би психіатр, він медикаментозне лікування, тобто це там антидепресанти, транквілізатори. Ті самі антидепресанти, вони мають накопичувальну дію, то там по факту чи два-три тижні починають впливати на тебе. І пігулки, вони дають тобі просто деякий час на те, щоб відкладати свої проблеми на потім. То для того, щоб без якихось там проблем вийти з цих препаратів, треба все одно консультуватися зі своїм лікарем. І робиться це поступово. І якщо не консультуватися, то можуть бути навпаки негативні історії, тобто від різкої відміни антидепресантів можуть бути у людей суїцидальні епізоди і всякі ще такі непотрібні речі.
Якщо психотерапія індивідуальна, групова не підійшла, тоді використовують ліки, антидепресанти, і їх ефективність доволі сумнівна. Я знаю, що Канада практикує лікування Пе Те Ес Ер у ветеранів е, саме канабісом. Сплачує за ці ліки Міністерство ветеранів Канади. В Сполучених Штатах федеральна влада не визнає е, е, канабіс ліками проти Пе Те Ес Ер. Це офіціально. На рівні штатів вони можуть визнавати це. Зрозуміло, що треба більше досліджень, але е, всі заборони на використання канабіса, вони більш е, в медичних цілях, вони більше м, декларовані як політичні або економічні. Це не чисто медична сфера.
Попри високу ефективність медичного канабісу як знеболюючого, є противники цієї диворослини. Мовляв, легких наркотиків не буває, і травка гірша за алкоголь.
Так сталося, що в моєму житті певний час були лікарі-наркологи. Сім років лікарі опікувалися мною. Лікарі мені пояснили, не буває легких наркотиків. З курцями трави важче працювати, бо вони щиро вірять, що не наркомани. Але ефект, руйнація особистості там просто довше. Тому коли я пишу про небезпеку легалізації канабісу, не медично, то окрема розмова. Тут я за. І небезпеку вирощування трави в промислових масштабах я знаю, про що говорю. Алкоголь небезпечний, але травка ще гірша.
Досліджували деякі речовини, а чи є вони якби тригером для того, щоб людина стала наркоманом. Вони не знайшли зв'язку між використанням Канабісу в історії наркоманії. А головним чинником є саме алкоголь, тобто всі люди починають наркоманію саме з алкоголю. Певна е, схожість між ефектом алкоголя і психоактивного канабісу є, бо як алкоголь, так і Т Г К, як і Сі Бі Ді, це депресанти, тобто вони знижують нервову активність. Алкоголь – це просто розчинник, і летальна доза від у алкоголя є. Всього цього нема у канабісу та канабіноїдів, які є в канабісі. Ми не знаємо навіть, скільки треба викурити, щоб вважається, що це викурити треба за один раз не менше шістнадцяти кілограмів. Якщо людина перебере ввечері, то зранку їй погано, це похмілля. А такого не відбувається при канабіноїдах. Непсихоактивний, непсихоактивний канабіноїд, він пригнічує дію психоактивного канабіноїда. І, скажімо, оцю паніку, оці негативні ефекти, які є при вживанні психоактивного канабіноїда, вони можуть бути нівеліровані, частково нівеліровані, якщо це сумісне вживання Сі Бі Ді психоактивного і непсихоактивного канабіноїдів. У одним пацієнтам потрібно багато Сі Бі Ді, другим пацієнтам потрібно багато Т Г К. Єдине, що е, є стандарти по вирощуванню, скажімо, медичних препаратів для медичної промисловості. І вони там дуже високі. В якій зараз ситуації опинилось наше суспільство, що люди, яким потрібно для медичних цілей е, канабіс, купують його у ділерів, фактично наркоділерів. І якость цього товару, скільки там важких металів, скільки там Т Г К, скільки Сі Бі Ді, ніхто не знає. І фактично люди, ризикуючи, ну, якби проблемами з законом, лікуються, і вони ще не знають, чим вони лікуються. І, звісно, що ні на кого пожалітися не можна, якщо товар не співпов... ну, не співпідає заявленому. Навіть за цієї, за цієї причини ми повинні легалізувати обіг канабісу, щоб держава контролювала кількість, якість та все, все інше.
Медичний канабіс, як ми взнали, це знеболююче, що не викликає звикання. Препарати на основі конопель безпечніші, аніж аналоги з опіатів. До того ж, вони допомагають у лікуванні фантомних болей. Проте вивчення всіх властивостей субпродуктів на основі канабісу іще попереду. Відтак, не варто займатися самолікуванням. З вами була Ганна Мельник і «Психологія війни». Підпишись на ютуб канал Військового телебачення України та постав вподобайку під цим відео. До зустрічі!